Добрий лікар Лікарчук, він професор всіх наук, знає все на світі і розкаже все, розкаже дітям.
Лікар Лікарчук. <laughs> Папа.
Привіт, друзі! Ой, таке в мене тут сталося, в мене болів зуб. Це було дуже-дуже неприємно. Але чому це відбувалося, я так і не зрозумів. І як можна цьому запобігти, теж не знаю. Давайте краще покличемо лікаря Лікарчука і дізнаємося все про зуби та про їх здоров'я. Лікарю, розкажіть нам, будь ласка, чому в нас болять зуби?
Лікар Лікарчук. Привіт, друзі! М-м, зубний біль – це дуже поширена, але часто неприємна проблема. Давайте розберемося, чому це відбувається і як з цим впоратися. Наші зуби покриті твердою оболонкою, яка називається емаль. Вона захищає зуби від ушкоджень. Але якщо ми їмо багато солодощів або не чистимо зуби регулярно, бактерії починають руйнувати емаль. Це може привести до появи дірочок, які називаються карієсом. Ще зуби можуть боліти, якщо запалюється нерв всередині зуба. Наприклад, коли ми їмо щось гаряче або холодне, сигнал болю йде до мозку. Це означає, що зуб потребує допомоги. Моя порада для вас – чистіть зуби двічі на день, вранці і ввечері, а також обов'язково користуйтеся зубною ниткою. І не забувайте відвідувати стоматолога, навіть якщо нічого не болить, щоб запобігти великим проблемам. Пам'ятайте, здорові зуби – це не лише гарна посмішка, а й запорука загального здоров'я. Усміхайтеся якомога більше, і ваші зуби будуть щасливими. <laughs> А з вами був ваш друг, лікар Лікарчук. І до нових зустрічей, па-па!
Добрий лікар Лікарчук, він професор всіх наук, знає все на світі і розкаже все, розкаже дітям.
Лікар Лікарчук. <laughs> Папа.